Добре, пошла коняка. Пошла коняка, пошла.
Улыбнитесь, и станет светлее.
А что потом? Что потом, Мишель?
Ты здесь, ты рядом. Другие мужчины, возможно, смогут жить где-то в другом месте. Но только не я.
Зараз я ще раз прожену.
Так выигрывались многие сражения. Видите, у меня есть ответ.
Я зараз я скину.
Вы все отдали ей. У вас больше ничего не осталось для других.
В любви чем больше отдаешь, тем больше остается. У меня еще есть несколько лет жизни. Я готов отдать их.
Мне не нужна ваша жизнь. Мне достаточно своей. У меня мало что есть, и мне нужно совсем немного. Немного нежности, немного ласки, и все.
Это говорит лишь о том, что вы слишком требовательны.
Пожалуй, да. Мне кажется, мы с вами обречены на поражение.
Так выигрывались многие сражения. Видите, у меня есть ответ на любой вопрос. Вы поедете со мной завтра? Улыбнитесь, и станет светлее.
А что потом? Что потом, Мишель?
Ты здесь, ты рядом. Другие мужчины, возможно, смогут жить где-то в другом месте. Но только не я.
Это я вам, милі друзі, виставила.
А теперь история Удивительного мужчины, обаянием которого восхищался весь мир.
Но еще до
Тут я вам, милі друзі, виставила цей ролик. Ця людина дуже чиста. Вона мені так сподобалася, що я забуваю за все зло, за все, що я зазнала в цьому жорстокому мирі. Зараз я його вам відкрию. Він дає таке утішення, такий спокій, як сам Бог. Зараз я вам, милі друзі, його відкрию. Мені треба, милі друзі, щоб він був на вигляд. Мені треба просто його голос.
Ça fait passer le temps et l'on oublie son cafard. Je ne suis pas riche à millions, je suis tourneur chez Citroën. Je peux pas me payer des distractions tous les jours de la semaine. Aussi, moi, j'ai mes petites manies qui me font plaisir et ne coûtent rien. Ainsi, dès le travail fini, je file entre la
Від нього, милі друзі, йде такий позитив, такий спокій. У тому фільмі, де він грав, такі, знаєте, слова сказав. Я зрозуміла, Що треба якось жити з позитивом, жити з Богом і жити з ним, розумієте? Якщо справді наша любов, наш позитив, наші діяння святі, справді світ наче стане, як він сказав. Такі слова запали мені в серце, як це він сказав, він так, знаєте, танцює прекрасно, він завжди цей життю радіє, блаженствує і ніколи не сумує, йому добре жити на цій землі. Супроводжається Боже благословення, Божа сила над ним, що він такий харизматичний, знаєте, такий, справді, від нього якась така позитив якийсь іде. Справді я зрозуміла, що всій людині живе Дух Святий, всій людині живе Бог, і всій людині живе спокій такий умиротворений. Ну, цю людину звуть і Боливі, і в Монтан його звуть, іспанське ім'я. Дивіться, скільки його люди привітують, і як його люблять. Наскільки від чистої людини доброї йде позитив, йде спокій. І від цієї людини ти сам робишся наче. Подивіться, скільки його привітує людей багато. От тепер я вам, милі друзі, все відкрила, тепер виключаю.